Є знижки на пастилки Бронхолітин Фіто десять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки на Бронховеда двадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Заборона реєстрації та обмеження користування фільтрами краси. Кого стосуватимуться нововведення у TikTok?
Фільтр – це ще одна боротьба. Типу, я буду гарним, мене всі будуть любити.
Що думають українці та як б'юті-маски впливають на нашу психіку? TikTok планує посилити безпеку. Дітям до тринадцяти років хочуть заблокувати реєстрацію, а до вісімнадцяти обмежити можливість користуватися б'юті-фільтрами. Про це представники застосунку оголосили на форумі з безпеки в Дубліні. Йдеться саме про ті фільтри, які коригують зовнішність, збільшують очі, губи або змінюють колір шкіри та її текстуру. Як же працюють фільтри у TikTok? Чи дійсно вони змінюють зовнішність? Покажемо вам наочно.
Ось такий я маю вигляд без жодних б'юті-фільтрів та масок.
А зараз шукаю фільтр, який мав би покращити мою зовнішність. Здається, знайшла.
У мене одразу таке обличчя стало гладеньке, губи більші, ніс менший. І насправді різниця є, як то кажуть.
Але на цьому не все. Масок хоч греблю гати.
Ого, що це за жінка? Якби я кожного дня е, користувалась таким фільтром, і потім мені довелося подивитися на себе в дзеркало, я би себе, мабуть, не впізнала.
Ось так вони працюють, і саме дітям до вісімнадцяти років їх планують заборонити. У TikTok стурбовані, що б'юті-фільтри можуть підвищувати тиск на підлітків, особливо дівчат. Мовляв, через це вони будуть прагнути ідеалу. І деякі молоді люди навіть заявляли, що після використання вони почувалися непривабливими в реальному житті. Усе це не просто так. Напередодні застосунок отримав позови. Так, більше десяти штатів США подали до суду на TikTok, звинувативши платформу у сприянні розвитку кризи психічного здоров'я підлітків. Що ж думають українці про такі обмеження?
Я вважаю, що я, я гарна. От, е, у мене більшість подруг користуються фільтрами, але для мене це не потрібно.
У свої сімнадцять дівчина вважає себе красунею і без масок. А от Юлія має вже дорослу доньку, їй двадцять два. Та каже, фільтри так само не використовувала. Успіх за цілковитим прийняттям батьків.
Ми просто показували своїм прикладом. Дає впевненість дитині, що вона найкраща, незалежно від того, який розмір в неї губ, вона не буде цього користуватися.
дев'ятнадцятирічна Діана старається використовувати фільтри зрідка.
У мене з фільтрів тільки якісь смішні фільтри, бо я якось не дуже полюбляю фільтри, які змінюють обличчя.
Тому що ось я на собі помічаю, що я подивлюся на себе з фільтрами, і мені вже щось в собі починає не подобатись.
Тож вважає, що заборонити до вісімнадцяти ними користуватися – чудова ідея.
Багато дітей дивляться на себе з фільтрами, вони починають мати якісь комплекси в собі.
сімдесятисемирічна Наталя Миколаївна – викладачка вокалу. Каже, її діти та онуки використовують фільтри досить часто. А от сама Наталя Миколаївна за індивідуальність.
Человек, когда он естественен, когда он на апогее каких-то чувств, это, это вообще уникально, понимаете?
Коли людина природна, вона на вершині своїх почуттів, і це унікально.
А сегодня стыдно, стыдно быть э, там, немножко некрасивым, не при макияже.
А зараз соромно бути трішки некрасивим, без макіяжу. Я вважаю, що це брак загальної культури.
Я считаю, что это недостаток культуры, общей культуры.
Психологиня Христина Муляр каже, такі маски нав'язують нам ідеали краси і аж ніяк не сприяють тому, щоб ми приймали себе. А у підлітковому віці з цим впоратися важко.
Як мама двох дівчат, да, як психолог, я вважаю, що це дуже важливий і розумний хід. Вони знаходяться в такій зоні ризику, тому що в них дуже слабке критичне мислення. Вони в такому віці ще не розуміють, а, хто вони насправді. Вони, їм не можна сказати «будь собою», бо вони не знають, хто це я. Плюс, чим більше культури маркетингу трактують нам, які ви маєте бути, тим складніше це я віднайти.
Тож важливо у такому віці бачити справжніх людей, особливо в соцмережах. Адже діти там проводять чимало часу і радить батькам просто приймати своїх дітей і любити їх. Так само, і каже Христина, батьки повинні подавати правильний приклад.
Можна сказати дитині що завгодно, а вони все одно все сприймають через те, що вони бачать. Якщо мама каже «будь собою, я тебе буду любити», а сама виходить в ефір з накладеними масками, то в дитини виникнуть великі питання. То яка різниця, не приймаємо ми себе в п'ятнадцять чи в сорок, ще не зрозуміло, що гірше.
Заборони планують запровадити найближчими тижнями, а от комічні фільтри, як от вушка кролика або собачі носи, залишаться доступними для всіх.